Історія. Останній лист. Ніч опустилася на гірське село раптово, як це завжди буває в Карпатах пізньої осені. Марічка поправила шаль на плечах і кинула полін у піч. Вогонь спалахнув, відкидаючи тіні на стіни старої хати. «Сьогодні буде гроза», – пробурмотіла вона, вдивляючись у вікно, за яким збиралися важкі хмари. Тоді вона помітила постать на дорозі. Незнайомець повільно наближався до її будинку. Марічка напружилася. Відколи помер чоловік, вона жила сама, і гості після заходу сонця не віщували добра. Стукіт у двері пролунав майже одночасно з першим гуркотом грому. Марічка взяла старий дробовик і підійшла до дверей. «Хто там?» Голос її звучав впевнено, хоча серце калатало. «Листоноша. Я приніс вам листа». О такій порі. Який ще лист? Спеціальна доставка. Лист від Василя Петренка. Марічка зблідла. Василь був її чоловіком, який помер три роки тому. Обережно, не випускаючи зброї, вона відчинила двері. Перед нею стояв чоловік у сірому костюмі з шкіряною сумкою через плече. Він простягнув їй конверт. «Це неможливо», – прошепотіла Марічка, але взяла конверт. На ньому був почерк Василя. «Заходьте, гроза починається». Листоноша увійшов до хати, сів біля печі. Марічка, не випускаючи з рук листа, почала готувати чай. «Як це можливо?» – запитала вона. Василь помер три роки тому. Листоноша посміхнувся дивною посмішкою. «Я лише доставляю листи. Цей чекав свого часу». Марічка розкрила конверт. Всередині був аркуш з рядками, написаними знайомим почерком. «Люба Марічко, якщо ти читаєш це, значить я знайшов шлях через час. Шукай відповіді там, де ми вперше зустрілися. Не всі казки – просто вигадки. Твій навіки, Василь». Коли вона підняла погляд, листоноші вже не було. Двері були зачинені, ніби ніхто й не входив. Наступного ранку Марічка вже піднімалася стежкою до старого дуба на вершині пагорба. Саме тут вона вперше зустріла Василя під час грози, коли обоє шукали прихистку під могутніми гілками. На стовбурі була невелика щілина, якої раніше не було. Марічка засунула руку всередину і витягнула дерев'яний ящик. Всередині лежав старовинний годинник і ще один лист. «Марічко, цей годинник – ключ до часу. Я знайшов його в печері за водоспадом. Коли він у твоїх руках, час може змінюватися. Одне обертання, один день назад. Але змінювати минуле небезпечно. Я спробував врятувати нашого сина, але загубився між світами. Тепер блукаю між часом. Не роби моєї помилки. Чекатиму тебе за водоспадом опівночі під час наступної повні.
Там час тонкий, і ми зможемо зустрітися. Твій Василь. Марічка стиснула годинник. Їхній син загинув п'ять років тому, зірвавшись у прірву. Василь ніколи не міг змиритися з цією втратою. Тепер все стало на місця. Дивні зникнення чоловіка перед смертю, його розповіді про викривлення часу в горах, легенди, які він досліджував. Повний місяць освітлював водоспад, коли Марічка підійшла опівночі. Вона тримала годинник, який пульсував блакитним світлом. Шум води став ритмічним, майже музичним. Тоді вона побачила Василя по іншу сторону водяної завіси, немов за склом. «Марічко!» Його голос долинав здалеку, але це був він. «Як я можу тебе врятувати?» – крикнула вона, перекрикуючи шум води. «Не треба нікого рятувати», – відповів він з сумною посмішкою. «Я заплутався в часі, намагаючись змінити неминуче. Тепер я хранитель часу. Бачу всі можливі майбутні шляхи. Я хочу бути з тобою. Ти будеш, але не зараз. Живи своє життя, Марічко. Коли прийде твій час, я зустріну тебе». Водоспад раптом заграв усіма кольорами, і постать Василя почала зникати. «Чекай!» – закричала Марічка. Останнє, що вона почула. Час не пряма лінія, а коло. Ми зустрінемося знову. Коли все стихло, Марічка стояла сама, але в її серці було тепле відчуття. Годинник зупинився, але вона знала – це лише одна зупинка у колі часу. І десь там Василь чекає на неї. З цією думкою Марічка почала спускатися додому. Над горами сходив новий день.